Вітаю, це Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин коротко розкажу про головне з того, що ви вже можете прочитати на Слава ТВ. США створюють умови, аби Росія обстрілювала Україну. Про це почуємо від українського журналіста та публіциста Віталія Портникова. Залякування Зеленського з боку США, непомітний тиск на Путіна і союз з Москвою проти Києва, про що пишуть світові ЗМІ, а також нова російська провокація для Польщі. Про це вже за мить. Якби США засуджували удари Росії по цивільним кварталам українських міст і була загроза зриву переговорів, це могло би стримати Кремль від нових атак. Таку думку в ефірі Слави ТВ висловив український журналіст та публіцист Віталій Портников. За його словами, під час зустрічі з журналістами Трампа запитали, чи є удари по Києву перешкодою для мирного процесу і подальших перемовин з Росією. Той відповів, що ні.
І таким чином заохотив Путіна до нових таких ударів. Тому що якщо б, скажімо, там президент Сполучених Штатів чи хтось з його співробітників сказав би: ви знаєте, після таких ударів нам потрібно подумати, чи можемо ми розмовляти з Росією до того моменту, принаймні поки вона не припинить удари по цивільних кварталах українських міст, по цивільному населенню. У Кремлі б замислилися, що вони ризикують перервати переговірний процес.
Публіцист додає, коли у Кремлі чують, що їхні атаки не заважають перемовинам, це лише заохочує ворога, щоб бити, залякувати українців та перетворювати їхню країну на територію російського терору. Більше міркувань від Віталія Портникова на цю та інші теми ви зможете знайти на офіційному каналі Слава ТВ на Ютубі. Припинення допомоги американської розвідки, про можливість якої нещодавно говорив Трамп, недостатньо вагомий аргумент, щоб змусити Україну капітулювати. Про це в інтерв'ю «Нью-Йорк Таймс» заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. За його словами, Трамп має рацію, що Київ важливіший для Європи, ніж для Америки. Саме тому Європа ладна інвестувати пропорційно більше коштів і робить це, бо розуміє, що на кону. Водночас тиск на Путіна, попри запевнення Трампа, не видно. На цьому в ефірі програми «Український фокус» наголосив колишній керівник Бюро національної безпеки Польщі генерал Станіслав Козєй. Військовий переконаний, Путін визнає лише аргументи сили, тому тиск на Росію має бути більшим і допустив, можливо, результати примусу проявляться через деякий час.
Можливо, теж Трамп буде нервуватися на Путіна і скаже: "Владімір, не хочеш переговорів, то я накладу більші санкції, я підтримуватиму більше Україну".
I powie, no nie, Władimir, nie chcesz negocjacji, to ja nakładam większe sankcje, wspieram bardziej Ukrainę, masz teraz trudniejszą.
Військовий застеріг, політика Трампа є малопередбачуваною. Це є проблемою як для України, так і для Європи. Остання думає, що ще має час, а основною загрозою для Києва є складнощі з боєприпасами і зброєю. Теоретичне припинення американської допомоги може послабити її позиції на полі бою майже вдвічі. Саме тому Європа має переконувати Трампа не відмовлятися від підтримки України. Повну розмову з польським генералом ви можете знайти на нашому сайті Слава ТВ і на ютуб-каналі Слава ТВ.
Тим часом французьке видання «Фігаро» повідомляє, США переходять від підтримки України до союзу з Москвою проти Києва. Таким чином відбувається зміна альянсів, яка почала формуватися з поверненням Трампа до Білого дому. Зокрема, Трамп у формі або пан, або пропав хоче нав'язати Зеленському мир, який відповідає вимогам Путіна. Журналісти нагадують, навіть Китай не визнав анексію Криму. На думку «Фігаро», у планах Трампа вивести Москву з-під впливу Пекіна. Однак він недооцінює їхнє спільне бажання покласти край домінуванню США і здатність Путіна грати на кількох фронтах одночасно. Разом з тим, США у непублічних переговорах заявили, що готові підтримати коаліцію охочих і гарантувати безпеку європейських сил, які можуть бути розгорнуті в Україні після досягнення перемир'я. Про це ж пише британська газета «Телеграф». Мова про надання розвідувальної та матеріально-технічної допомоги для підтримки миру на суші, повітрі і на морі. При цьому невідомо, чи будуть готові американці втрутитися, якщо Росія, не зважаючи на перемир'я, атакує західні війська. Раніше Трамп неодноразово відкидав заклики про гарантії і наполягав, Росію стримуватимуть американці, які добуватимуть корисні копалини. Детальніше про ці перемовини можете прочитати на нашому сайті. І наостанок, Москва вирішила спровокувати Варшаву. У п'ятницю російський військовий вертоліт залетів у польський повітряний простір над Балтійським морем. Про це на платформі X повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. За словами відомства, таким чином Путін перевіряє готовність ПВО. Утім, військові запевняють, ситуація була під їхнім контролем. Якого типу був гелікоптер, скільки пробув над польською територією, як далеко залетів наразі, невідомо. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.